Незламна країна, незламні українці. Триває наш марафон. В цій його частині поговоримо про фронт і бойові дії. Доєднується до нас Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Олександре, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
Олександре, знову з шахедів починаю, бо вчора була інформація від київських правоохоронців, ой, перепрошую, від харківських, що там побачили в шахедах цілий мішок з цвяхами. Сьогодні була інформація від Київської міської військової адміністрації, що шахед взагалі там може випльовувати всяке незрозуміло що, яке потім детонує чи то від світла, чи то від звуку. А що на загал можна в цей шахед напхати такого?
Ну, в принципі, треба виходити з того, яка бойова частина у шахеду. Середньостатистична бойова частина шахеду – це 50 кілограмів вибухової речовини. Але зараз вони починають використовувати більш саме модифікацію, яка має вагу вибухової речовини приблизно 90 кілограмів. Вони це роблять за рахунок зменшення резервуару для палива. Тобто їх дальність польоту, тривалість польоту, вона зменшується, не критично для них, там, якщо в них є приблизно можливість долати за весь період польоту 2000 кілометрів, ну якщо воно буде долати 1500, це їм не дає ніякої такої критичної зміни. Все одно, якщо треба, вони можуть і до Києва долетіти з Криму або навіть до Західної України, але тим не менше, вони саме за рахунок зменшення паливних резервуарів, вони збільшують бойову частину. В свою чергу, ця бойова частина може бути різних типів. На сьогодні основна – це осколково-фугасного типу. Також використовуються термобаричні бойові частини. Але те, що росіяни, вони регулярно та системно експериментують з засобами ураження, з вибуховою речовиною, з хімічним складом або навіть з наповненням, то це факт. Вони намагаються максималізувати саме руйнівні можливості, а також рівень ушкоджень, які можуть спричиняти їх шахеди. Особливо, якщо ми говоримо про те, що шахед-136 – це основний засіб для терору проти цивільного населення, то відповідно осколкових елементів вони будуть намагатися збільшувати кількість. І ось ці ємності з цвяхами, цілком можливо, таким чином вони намагалися збільшити ураження саме по цивільним під час вибуху, щоб ось цих осколкових елементів в більшому радіусі було розкидано якомога більше. Окрім всього іншого, це так чи інакше росіяни дійдуть до цього. Це використання шахед-136 як ерзац-бомбардувальника. Вони зараз їх використовують в форматі килимових бомбардувань, ну, тобто 90 кілограмів бойової частини – це фактично бомба ОФАБ-250, 250-кілограмова авіаційна бомба осколково-фугасна вільного падіння. Якщо вони їх використовують в кількості 20-25 по одному місту, то це вже килимове бомбардування цього міста, то тим самим фронтовим бомбардувальником Су-34. Тобто ось таке співвідношення. Але якщо вони будуть це експериментувати на рівні, ну, наприклад, ми бачили з вами FPV-дрони, які скидують на ворожу техніку боєприпаси, гранати і інші вибухові речовини, і вони використовуються як ерзац-бомбардувальник. Так само і Шахед-136 в якийсь момент ми можемо побачити, що в нього буде в корпусі відповідний відсік, з якого буде відбуватися розкидування великої кількості якихось вибухових елементів, осколково-фугасного типу, з великою кількістю осколкових елементів, чи з затримкою вибуху і так далі, і таке інше. Тобто цьому час прийде, вони зараз постійно експериментують і намагаються вдосконалити свої засоби вбивства.
А з ракетами таке можливе, бо у нас тут в Києві після ракетної атаки потім ще аж, мені здається, на наступний день чи через 2 дні потім вибухали, і там в Дарницькому районі не дуже спокійно було.
Це якщо у ракети бойова частина касетного типу. Це касетні боєприпаси могли вибухати. Це стосується як 9М723 ОТРК «Іскандер», це в них є бойові частини касетного типу. Так вони і на Х-101 навіть зараз використовують БЧ касетного типу. Тому це саме ці касетні елементи, суббоєприпаси так звані, які не вибухнули під час відпрацювання самої бойової частини основної. І через деякий час вони почали вибухати. Тому це могли бути саме вони.
А вони можуть вибухати навіть якщо ракета була знищена ППО?
Так, ну ППО, тут ось яка справа. Будь-яка зенитна керована ракета засобів протиповітряної оборони, вона влучає саме в яку частину ракети. Два варіанти. Вона може влучити в двигун, реактивний двигун, і безпосередньо буде знищено ракету через влучання по двигуну, але бойова частина залишається такою, як вона є. І тому, коли ця ракета падає, є також два варіанти. Або вона вибухає під час падіння, або вона залишається з бойовою частиною, яка не вибухнула, і тоді чекаємо, коли буде проведено розмінування. Підходити до неї близько не потрібно, дивитися і робити там селфі якісь, тим більше. От є декілька таких моментів. Навіть Ну, у нас дуже часто відбуваються такі навіть маніпуляції в інформаційному просторі на деяких телеграм-каналах, коли засіб протиповітряної оборони збив об'єкт, але він влучив саме в двигун. При цьому бойова частина, вона залишилась неушкодженою. І потім, коли падає цей об'єкт, це може бути як шахед, це може бути і та ж сама ракета Х-101 або «Калібр», чи той самий «Іскандер». І потім вона вибухає і говорять: о, прильот, не прильот. ППО відпрацювало, воно вже вибухнуло, коли впало, воно в ціль не влучило. У тому той момент. А є другий варіант, коли воно влучає саме в бойову частину. І якщо воно не влучає в бойову частину і не вибухає в повітрі, і вже на землю падають уламки безпосередньо, без якоїсь загрози, то от це найкращий варіант, коли влучає саме в бойову частину. Але якщо бойова частина, вона складається з касетного типу боєприпасу, так, вона касетного типу, то є вирогідність того, що навіть якщо влучили в цю бойову частину і вона вибухнула там 70-80% суббоєприпасів, інших було розкидано по площі, якісь 10-20%. У тому також залишається небезпека.
Міста і РЕБ. Це я більше, мабуть, про ваш пост на телеграм-каналі вашому, зокрема для Одеси. А наскільки ефективним може бути РЕБ для міст проти шахедів?
Ефективний, дуже ефективний. Ну, наприклад, в Києві він використовується, але треба розуміти, це не панацея, це не 100% гарантія безпеки, це базовий елемент, який повинен бути в таких містах, на які здійснюються масовані нальоти дронів «Камікадзе» «Шахед-136». Чому я написав цей пост? Тому що, ну, наприклад, Київ, зрозуміло, чому є ця система. Чому там створені саме квадрати РЕБ, які працюють і мають можливість базово, хоча б на цьому початковому рівні, протидіяти дронам камікадзе. Вони є, ну, наприклад, в Житомирі також. В інших містах вони є на тому чи іншому рівні вже формування. В Одесі, яка перша, до речі, перша на собі відчула нальоти дронів камікадзе ще в серпні 2022 року, така система досі не створена. І навіть до Генерального штабу Збройних сил України не відбувалося відповідних звернень від нашої обласної державної адміністрації з цього приводу, ну і інших, відповідно, офіційних посадових представників та структур щодо формування ось таких систем базових. Чому саме базових? Тому що в першу чергу фундаментально йде захист РЕБом, який формує ось, ну, назвемо це так, ось такий фаєрвол для дронів камікадзе.
Потім вже починаються засоби протиповітряної оборони малого, середнього, великого радіусу дії. Тобто це ешелонована ППО, але починається все з РЕБу. Для Одеси, до речі, не тільки для Одеси, для Харкова, для Сум це якраз одна і та ж сама проблема. У нас невеликий люфт по часу протидії дронам камікадзе. У Сум невеликий люфт, у Харкові невеликий люфт, але через близькість до кордону з Російською Федерацією. У випадку з Одесою проблема саме в Чорному морі. Через те, що вони заходять, дрони камікадзе, через Чорне море, у нас невеликий люфт протидії, особливо за тією тактикою, яку вони зараз використовують. І саме комплекси РЕБ, які б утворювали вздовж узбережжя Одеси по береговій лінії, саме ось такий фаєрвол, умовно кажучи, він що б робив би? Він збивав би їх орієнтування, їх прицілювання. Вони починали б кружляти в саме прибережній смузі, вони починали б кружляти, допоки сам оператор не встановив би зв'язок з ними. Це не означає, що вони почали б там десь падати, незрозуміло де. Ні. Вони якраз втрачали б контроль, і якраз цей момент дозволяв би нашим засобам протиповітряної оборони, тим самим зенитно-самохідним установкам, зенитно-ракетним установкам малого радіусу дії, ближнього радіусу дії, знищувати ці дрони камікадзе. Але, на жаль, цього нема.
Так, тут наш продюсер Сергійко запитує, а якщо цей РЕБ буде працювати в прибережній зоні, чи буде він якось впливати на навігацію кораблів?
А це все буде залежати виключно від того, по яким маршрутам, де саме буде прокладатися маршрути цих кораблів. Ну, по-перше, в нас в прибережній зоні, в виключній економічній зоні по Одесі майже всі цивільні судна, вони ходять за одними і ті ж самими маршрутами. Там навіть не потрібно включати якусь навігацію. Той, хто живе в Одесі і хто бачить, як це відбувається, ну, це досить відкритий простір. Це не щось таке незрозуміле, недосягнене. Окрім всього іншого, є відповідні налаштування, для впливу на самі дрони камікадзе і є налаштування для того, щоб не заважати мобільному зв'язку, не заважати Wi-Fi, заважати там інтернету, не заважати навігації цивільних саме цивільного судноплавства і так далі, і тому подібне. Навіть, скажу так, навіть таксі від цього не будуть мати проблем в орієнтуванні, якщо будуть працювати правильно налаштовані такі системи.
А тепер я ще запитаю вас, оці от квадрати РЕБу, а чи будуть вони ефективними проти тактики пікірування шахедів, коли вони летять супервисоко і потім оце камінцями падають вниз?
Вони, в принципі, вони повинні їх придушувати на рівні ще заходження з Чорного моря, коли вони заходять на саме місто, а вони починають придушення за декілька кілометрів до того, як вони виходять в межі берегової лінії. В цей період починаються в них спроби встановити зв'язок з оператором, тобто відновити зв'язок. Тому вони збиваються з курсу і вони починають або кружляти, або летять в незрозумілому напрямку на тій самій висоті. І знову ж таки їх можна передбачено, їх можна перехопити на цих висотах. В першу чергу, якщо ми говоримо 2-2,5 кілометри, це зенітно-ракетні комплекси. Тому що середньостатистичне ДШК або Браунінг М2, він не дотягується на 2 кілометри. Тут або ми говоримо про зенітно-ракетний комплекс, або про ЗСУ «Гепард», або про «Орлікон», чи інші зенітно-самохідні установки. Найкращий варіант в таких випадках це легкий ударний гелікоптер або турбогвинтова авіація.
Турбогвинтова авіація для цивільних дівчат – це що?
Ну, наприклад, Супертукано як варіант. Ну, це ми Супертукана все одно не отримуємо, це 100%, але будь-який легкий штурмовий турбогвинтовий літак.
Угу. Так, тепер давайте ж до Криму перейдемо. Невідомі дрони туди налетіли, а також трошки і в Ставропольський край Російської Федерації, в жирну ціль з космічними військами влучили. А чи це означає, що ППО вже вся поперла на Москву прикривати парад?
Ні, ну, у них вже давно була проблема з ППО. Це не тільки тому, що їм треба прикривати парад. Те, що у Путіна є відповідна параноя, те, що він переймається тим, що може щось прилетіти на Червону площу, то це так, це правда. А буде підсилено засоби протиповітряної оборони в Московській області, безпосередньо по столиці Російської Федерації, але в них в цілому проблема з протиповітряною обороною. Ми вже неодноразово бачили, як наші ударні дрони, вони можуть долати 1,5-2 тисячі кілометрів по території Російської Федерації, влучати в дуже цікаві об'єкти. І при цьому виникає питання, а де це російське ППО? Російське Міністерство оборони, а також Генеральний штаб, вони постійно заявляють про те, що там збито кожної ночі 100, 120, 150, 200 українських там ударних дронів. Але насправді ми бачимо це все в тексті, але не бачимо верифікації. Тобто, про що я кажу? Я кажу про те, що якщо відбувається нальот 120-150 дронів, то десь повинно бути 100-150 або хоча б 70 відеофіксацій, або хоча б фотофіксацій того, що від них залишилось, то, що було збито.
Фіксації тих засобів протиповітряної оборони, які збивали, цього не відбувається. Тому все це, я б сказав би так, можна поділити десь на 5 або на 4. Приблизно ось в такій пропорції. Але загально в них серйозні проблеми, тому що засоби протиповітряної оборони це набагато складніший засіб для виробництва, аніж танк, аніж бойова броньована машина, або ж бронеавтомобіль, або навіть артилерійська установка. На виробництво таких засобів витрачається набагато більше часу. І тому, якщо танки вони можуть виробляти десятки, а відновлювати десь сотня, навіть більше, ніж сотню, то засоби протиповітряної оборони – це одиниці на місяць. От і різниця у той час, коли вони втрачають десятки на місяць, вони можуть виробляти одиниці. І їм не вистачає зараз, щоб повністю утворити саме ешелоновану ППО по всій території Російської Федерації, а тим більше їм дуже потрібні ешелоновані ППО на тимчасово окупованих територіях, в зоні бойових дій. Їм не вистачає цього критично. Тобто, якщо ми говоримо про дефіцитність тієї чи іншої техніки у росіян, то засоби протиповітряної оборони – це одні з тих, хто є найбільш дефіцитними. Окрім них, там реактивні системи залпового вогню і інші такі елементи категорії. Але от саме засоби протиповітряної оборони стали першими, з якими вони відчули критичний дефіцит. І він тільки збільшує свої об'єми.
А стосовно цього параду, значить, 9 мая, з одного боку, це ну, цілком абсолютно легітимна для нас військова ціль, але з іншого боку, вже є інформація, зокрема від Інформнапалму, про те, що ФСБ отримало вказівки робити теракти десь там на Уралі, в Улан-Уде, в Москві бояться цих терактів, теракти робити. Ну, мовляв, щоб Україну дискредитувати, щоб свій там якийсь морально-психологічний дух підняти, більше нагребти охочих вже, мабуть, навіть по мобілізації, а не по контрактах. Ну і Захід колективний теж дискредитувати. То тут яка ситуація? Ну, я не знаю, чи буде там Генштаб вирішує, чи будуть вони наносити удари, але стратегічно для України якісь там вибухи на параді було б в плюс чи в мінус?
Мені здається, нам це взагалі не вигідно. Навіщо це робити? Ну, для чого? А щоб налякати Путіна? О, велика справа налякати Путіна. Яке велике діло? Ні, якщо вбити Путіна, ну це вже богоугодне діло. Але якщо ми говоримо, щоб тільки налякати, то ні. Ну, по-перше, парад, він проводиться на Червоній площі в світлий час доби. Тобто це вже за світанок. І Це проблема для того, щоб відповідна кількість засобів ураження, в першу чергу ударних дронів, неушкодженими досягли саме цієї локації. Особливо, якщо ми говоримо, що дійсно в Московську область зараз возять велику кількість засобів протиповітряної оборони. Ударні дрони найбільш ефективні саме в ніч. Вночі треба наносити удари, щоб мати максимальний коефіцієнт корисної дії від цього засобу ураження. Якщо це робити вдень або зранку, ну це зовсім інші показники. Не факт, що воно взагалі до Москви може долетіти. Це перший момент. А другий момент – це присутність на цьому побєдобєсії великої кількості цивільних осіб. Можна як завгодно становитися до фанатів, мати ставлення до цих фанатів побєдобєсія, але в першу чергу це цивільні. І якщо будуть якісь втрати серед цивільного населення, ну, ми намагаємося мінімізувати цю вирогідність. Там вона буде якраз максималізована. А третій негативний момент – це присутність закордонних гостів, які запросив Путін і які туди приїдуть. Тобто, ну, якщо зненацька так щось станеться, і якийсь дрон впаде на голову президенту Таджикистану або Киргизстану, або, ну, я не знаю, ще комусь, воно нам потрібно. Чи взагалі Сі Цзіньпіня там впаде на нього ця бойова частина?
Сі Цзіньпін ще не вирішив, чи їде, Кім Чен Ин буде.
Ну, не вирішив, але тим не менш, там буде, окрім Сі Цзіньпіня, ще велика кількість закордонних гостів. Воно нам потрібно отак ризикувати. Звісно, з одного боку, будь-хто, хто приїжджає на військовий парад до країни, яка знаходиться в стані повномасштабної війни, яка є країною-агресором, да ще й до президента, який є в розшуку Міжнародного кримінального суду, в якого руки вони в крові українців, десятків тисяч українців і мільйони доль українців зламані. Кожна ця людина, яка приїжджає навіть з того самого Душанбе, вони повинні розуміти, що Путін є легальною ціллю, це правда. І ми маємо всі права, законні права його знищувати. Будь-хто, хто знаходиться поряд з ним, він ризикує своїм життям. Тобто він вкладає патрон, і не один, а п'ять, в барабан револьверу і починає грати в руську рулетку. От і все. Але з іншого боку, нам цей гімр потрібен. Я вважаю, що навколо Москви, в Московській області є багато, багато цікавих об'єктів, арсеналів ГРАУ, НПЗ, інших нафтових об'єктів, газових об'єктів, газорозподілючих станцій, військових частин і так далі, і таке інше, куди якби прилетіли б наші дрони, і воно б вибухало декілька днів після цього ще і під час 9 травня також, ну це був би найкращий такий супровід цьому фетішу на Червоній площі, якби там на фоні, коли всі камери, весь цей піар відбувався, а десь там НПЗ горить вдалечі, а десь там вибухає якийсь арсенал, оце було б найкращим випадком.
Тут, да, погоджуюсь. Дякую дуже, Олександре, за розмову і всі роз'яснення і відповіді. Олександр Коваленко був з нами, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Говорили і про нове начиння для шахедів, і про РЕБ для міст, чому його досі немає в Одесі. Ну і от розказував Олександр, що насправді прямо бити по Червоній площі в 9 травня не дуже для України вигідно, але є інші і на цей день, і на інші дні легітимні військові цілі для України. А ще вам дуже коротко нагадаю, бо може хтось з вас не підписався ще на YouTube П'ятого каналу, то кидайте все і підпишіться, бо в Т2 нас не показують, в кабелі ще можна побачити, у супутника, до речі, нові частоти, тому теж перевірте, якщо на супутнику збираєтесь дивитись. Але ж на YouTube можна з нами спілкуватися, чати читаємо, коментарі читаємо, цінуємо кожен ваш репост і лайк. Прощаюся з вами о 15-й. Чекайте на п'ятому вже оновлений випуск «Часу новин» і продовження розмовних студій.